Динамічні бої, потужне шоу та підтримка ЗСУ. У Львові відбувся четвертий вечір боксу від KO Promotions, участь у якому взяли 18 боксерів з різних куточків України, які місяцями готувалися до цієї події.
Готувалися 2-3 місяці, робили упор на фізичну витривалість, бо поєдинок буде 6 раундів, потрібно продихати їх в гарному темпі. Для мене саме основне – це ментальна підготовка. Якщо ти ментально та морально міцний хлопець, то все буде добре.
Наші боксери регулярно приймають участь, і завдяки KO Promotion вони включають їх в карт. То для нас це дуже добре. Кооперація ця, координація роботи промоутерських компаній з різних міст України. Вона додає синергії, додає міці нашому професійному боксу, тренуючи один одного, змагаючись, в конкуренції народжується перемога.
Перший бій завжди задає планку події. На рингу зійшлися боксери зі Львова та Києва. Кілька раундів напруженого двобою і технічним нокаутом переміг наш спортсмен Володимир Крігер.
Трохи переповнювали мене емоції, і я стримувався. Треба було більше працювати, більше думати головою і не давати йому думати. Це ментальна, більше ментальна, але фізична без неї ніяк. Треба все одно працювати. Я дуже вдячний ЗСУ за те, що вони дають можливість нам працювати і показувати свій клас. Слава Україні!
Цього разу організаторам вдалося зробити вечір боксу ще масштабнішим і залучити нових учасників.
Команда наша збільшилася, у нас ще додалося два нових боксера. Вони боксували на першому вечорі, на другому, але тепер будуть з нами рухатися постійно. Ну і ми всі очікуємо мега потужне, мега круте львівське дербі – це Халус Прима. Тут в хлопців буде така заруба, що хто переможе, той піде з нами далі. Окрім грошових винагород, рухаємось далі, наближаємося. З кожним таким вечором ми наближаємо наших боксерів до титульного поєдинку. І, в принципі, я думаю, що наступного року ми порадуємо наших фанатів 6-7 титульними поєдинками.
На аукціоні розігрували цінні спортивні лоти, що доповнять колекцію поціновувачів боксу. Завдяки небайдужим цього разу вдалося назбирати не менш вражаючу суму, яку скерують на підтримку наших захисників.
Під час кожного вечора боксу відбувається благодійний аукціон. Ми збираємо на Збройні Сили України. У нас є багато запитів від різних бригад. 103-я бригада, прикордонна служба, які служать. Тобто реально дуже багато потреб, таких як дрони, репи, інше устаткування воєнне. І я хочу сказати, що попереднього разу, попередній вечір боксу, нам вдалося зібрати велику суму, це є 1,5 мільйона гривень, і на всі ці кошти були закуплені дрони для наших Збройних сил України.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Пандуси та підйомники, звукові сигнали та зручні зупинки і навіть застосування жестової мови. Відтепер Львів стане доступним та безбар'єрним. У мерії затвердили цілу стратегію, яка зробить пересування маломобільних людей зручним та безпечним. У цьому документі прописали немало небагато, аж 59 пунктів, і реалізувати їх повинні до 2030 року. Гроші на виконання такої стратегії частково витрачатимуть з міського бюджету, а також використовуватимуть грантові кошти.
Оці заходи, вони є вкрай важливі, вони дають нам можливість систематизувати ці всі речі, які зараз ми робимо, але разом з тим ми додали ряд питань, які ще треба зробити для того, щоб максимально місто Львів і простір міста Львова, будинки зробити доступними. Чому? Ще станом на сьогоднішній день у нас є 1473 людини, які є на кріслах колісних. Ті люди є вдома. І дуже важливо, щоб забезпечити, власне, їх підйомниками, пандусами, про те, що я говорила, щоб люди вийшли на двір і щоб суспільство допомогло тим людям адаптуватися.
Винесли з хати сміття, а юристам довелося розгрібати лопатами. Схоже, польський підрядник та міська рада нарешті порозумілися і сміттєпереробному заводу у Львові таки бути. Конфлікт розгорівся ще у вересні, і, зі слів чиновників, будівництво призупинилося саме через іноземців, які жорстко порушили контракт. І от тепер, якщо не виникне форс-мажору, роботи повинні відновити вже у першій декаді грудня. Згідно нової дорожньої карти, підряднику встановили чіткі дати, коли завод має запрацювати. І статися це повинно вже влітку наступного року.
Ми напрацювали декілька блоків питання, саме це є продовження контракту, запуск будівництва самого заводу до 30 червня 2025 року. Пусконалагоджувальні роботи мають відбутися протягом наступних 2 місяців до 30.08. Підрядник надав всі банківські гарантії, всі підтверджуючі документи, надав чіткі додаткові додатки до самої додаткової угоди, тобто це вже законкретизовані робочі плани, робочі програми, організаційні схеми і, відповідно, чіткі графічні і датні терміни.
Недуга, яка, як і більшість хронічних захворювань, залишається невиліковною, але завдяки правильній терапії з нею можна жити повноцінним життям. Це ВІЛ – вірус імунодефіциту людини. На відміну від інших хвороб, люди часто бояться говорити про свій діагноз і навіть готові ризикувати життям, але не прийняти його.
Набагато важче працювати з пацієнтами і взагалі з людьми старше, напевно, 40. І чим більший вік, тим більше є самостигми, коли людина настільки переймається своїм діагнозом, що інколи, щоб не було розголосу, готова відмовитися від лікування і померти. І це для мене є найбільша, напевно, трагедія всій ситуації. Навіть за цих 2 роки в мене таке було 2 випадки.
Якщо приймати ліки систематично та контролювати цю хворобу, вона не передається навіть при незахищеному статевому контакті, а пацієнтки з таким діагнозом мають можливість народжувати здорових дітей.
Пацієнти безкоштовно отримують лікування, це одна таблетка на добу з мінімальною кількістю побічної дії, і то вона є, по суті, лабораторно відстежувана, а не по відчуттях. І з прийомом ліків вірус повністю контрольований, і люди живуть дуже довго. По останніх дослідженнях це можлива менша тривалість життя, ніж по популяції, там буквально 3-5 років, не більше.
Часто вважається, що це лише проблема людей, які вживають наркотики або мають незахищені статеві контакти. Насправді будь-хто може інфікуватися, незалежно від соціального статусу чи способу життя.
Виявляється абсолютно в різних верствах. Абсолютно. Це починаючи від продавців, якщо так брати глобально, закінчуючи лікарями. І останніх 10 років, можливо, навіть трошки більше, ситуація достатньо стабільна, рівна. Періодами більше виявляємо, періодами менше, але захворюваність так собі потрішечки зростає, того що це понакопичувальні пацієнти, вони залишаються на лікуванні і, відповідно, кількість їх завжди сумується і зростає. І на цей рік Львівська область вже перекрочила цей рівень більше 150 пацієнтів на 100 тисяч населення. Саме у Львові ситуація по захворюваності, напевно, я би сказала, є з позитивною динамікою в тому плані, що ми більше виявляємо. І це хороша тенденція, не дивлячись на що якби зростає захворюваність.
Нагадаємо, що інфікуватись вірусом можна трьома шляхами: від матері до дитини, якщо жінка вчасно не виявляє і не лікує хворобу, через кров і незахищений статевий контакт. До слова, останній є найпоширенішим і складає 75% з тих, які реєструють за останні роки.
Хвороба є безсимптомною дуже тривалий час. В залежності від того, який вірус потрапив в кров, наскільки він є агресивний, до виникнення симптомів може минути десь від 3 до 20 років. Але ми ніколи не знаємо, скільки, який саме вірус потрапив, бо є тип 1, тип 2. І, відповідно, для того, щоб вчасно відслідкувати якісь зміни в організмі, все ж таки варто з певною періодичністю тестуватися. І оптимально раз в 2 роки.
Тому важливо вчасно виявляти, лікувати хворобу та не боятися її. Прийняття та контроль діагнозу дозволить жити повноцінним життям. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Патріотичне виховання молоді та вклад у мистецьке майбутнє країни. На сцені Львівської опери студенти та викладачі Львівського фахового коледжу культури і мистецтв провели благодійний концерт на честь 85-річчя роботи навчального закладу.
Здебільшого це є всі студенти на сцені будуть працювати, студенти хореографії, хорової комісії, інструментальної комісії, режисерської комісії театральної. Це студенти, окремі виконавці, це викладачі наші, які також, це гості наші, наша гордість, які приїхали сьогодні, які закінчили наш коледж, які мають певні свої звання. Концерт не просто називається, називається молодь, так, мистецтво, молодь і майбутнє. Це щось означає, знаєте, мистецтво є вічне, молодь та, що сьогодні творить, а майбутнє – це наші діти, які сьогодні теж будуть виступати.
Оскільки нам 85, це така поважна дата, і ми живемо в час війни, тому мені хотілося, власне, показати наше національне і патріотичне, щоб виховувати наших студентів, власне, в такому дусі, особливо в наш час, в час війни.
Вони, напевно, найважливіше те, що у нас є. Тому що без них ми би не мали нашого навчального закладу, ми би не мали нашої такої гарної урочистості, нашої річниці 85-ліття. Тому що наш навчальний заклад побудований однозначно на студентах. Ми їх цінуємо, ми їх любимо і ми їх поважаємо. Вони у нас найкращі.
Після початку повномасштабного вторгнення у навчальному закладі вирішили, що своєю діяльністю вони не лише представлятимуть на сцені своїх талановитих студентів, але й допомагатимуть війську боронити нашу країну.
Більше як 200 концертів і більше як 1,5 мільйона уже гривень на ЗСУ. Ми допомагаємо як і нашим випускникам, так і 80-й бригаді, так і тим, кому найбільше потрібно. Це на дрони, це на устаткування обладнання. Все, чим можемо допомогти, сьогодні ми це робимо, тому що мистецтво має рятувати світ, а воїни-герої якраз захищають нас і дають можливість нам творити заради майбутнього України.
Додамо, що на цьому концерті на честь 85-річчя працівники коледжу поставили собі за ціль зібрати символічну суму у 85 тисяч гривень для Збройних сил України.
Заклад – це для мене така арена моєї реалізації, творчого зростання. Тут були злети і падіння, але пам'ятається тільки хороше. Це занурення в минуле, в студентські роки, і тому дуже багато є тут випускників наших, моїх колег. Приємно їх бачити. Вітаю всіх з святом і всього найкращого. Україна буде, перемога за нами. Все буде Україна. Слава Україні! Слава нації!
За такий великий період виховано не одне покоління працівників галузі культури. Це знані музиканти, артисти, співаки, мистецтвознавці.
Без традицій нема культури, без культури нема нації. Це гасло сьогодення і це гасло нашого коледжу. Бажаю своїй альма-матер процвітання, творчості, нам всім миру і перемоги.
Давид Берішвілі, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.